Та годі тобі, Майку, не жени так. Ми запізнюємося. Мій шлунок, Майку, мені потрібен імбірний ель. Шуруй за своїм елем, але більше нічого не бери. Готови свіжі. Вчорашні, зроби мені один. Поради мене, бляха. Відкривай касу. Стій, де стоїш. Це скітл на прилавку Маркуса. Це не мій майку? Втолився, його, його. Маркусе, сідай в машину. В нього ствол. Ти хочеш мати справу з ним чи зі мною? Перепрошую, сер. Але мені час. Подзвоніть 911. А ви хіба не поліція? <плузь> Чуєш, реджі? Ти мої стеки їв? Ні, сер. Тобі треба на роботу влаштуватися. Віде віде Я морський піхотинець віде, США, сер. Та ну так їдь воюй. Та то глянь. З'явилися докази, що покійний капітан поліції Майами Конрад Говард співпрацював з наркокартелями роками. Вони хочуть очорнити пам'ять капітана. До дії якого дідька? Він СМС тобі з того світу. Ні, не фіга, Маркусе. Якщо ви це дивитеся, то я вже точно мертвий. Бреть! Підари! їх в рот усіх. Я не знаю, які верхи задіяні, але краще нікому не довіряйте. Очистіть моє добре ім'я, мої погані хлопці. Будьте обережні. Вас підставляють, детективи. Маємо двох підозрюваних Лаурі та Берне. Озброєні та небезпечні. П'ять, чотири, три, ні. Слово небезпечне. Ти що, пісов учений? З вас реально хуйові втікачі. Покажи мені злість, Але Майку, будь мій. поганим хлопцем! <скільки> я розберуся, <скільки> та щось не схоже. Ви що, наші шводки крадете? Так вирішив, бо ми чорні. Маркоше, Why? що подивилися okay, на свою sure. кофту, Там білий хлопець написано. А ну зачитайте нам репчину. Репчину, і щоб путьова була. Ама саме строблевочина. Це нефігане репчина. Та It's то ми заміксували.